Мій чесний відгук на автомобіль Lexus R X триста дві тисячі двадцять другого року. Привіт-привіт, друзі! І не типовий контент для мого каналу, але я обожнюю автомобілі, тому вирішила поділитися з вами, е, своєю думкою, своїми відчуттями стосовно автомобіля R X триста. А ми їздимо на цьому автомобілі другу зиму, а, і м, що нетипового, в, в інтернеті дуже багато оглядів, технічні характеристики і все тому подібне, але що нетипового ми відмітили в цьому автомобілі. А, і чому саме помітили це зимою? А, якщо ви дивились багато оглядів, то, скоріш за все, вам траплялась інформація про те, що Lexus дуже погано тормозить взимку на льоду. А, і це дійсно так. Е, дійсно так, я двічі чуть не в'їхала в попереду стоячий автомобіль, тому що не могла затормозити. Цього року зима в Україні дуже сніжна і дуже слизька. І якщо минулого року снігу не було, ми прекрасно їздили по асфальту, а, ми не розуміли і не відчували різниці в їзді влітку і взимку, а, то зараз, е, ця зима була дуже холодна, і зараз є холодна, і, е, дуже слизькі дороги. Київ відмітився, опозорився цього року з прибиранням доріг і взагалі з, е, комунальними системами, але не про це зараз. Да? І от, е, дійсно автомобіль дуже погано тормозить взимку. Е, але якщо звикнути до того, як він їде і як він тормозить, то в цілому, е, все добре. Е, що відбувається, коли в, в Lexus така система гальмівна, що коли на слизькій поверхні ми натискаємо на педаль тормозу, вона починає стабілізуватись. Тобто це не дає машині, щоб її заносило, але в той же час вона не може дуже швидко і, м, екстрено затормозити. Е, я витискала педаль в, тупо в дно, і вона все рівно не ставала. Е, тому якщо ви пішоходи дивитесь цей огляд, знайте, що якщо, е, ви переходите дорогу і їде Lexus, біжіть, тому що він просто не стане. А, чому це відбувається? Автомобіль дуже важкий, а, він дуже комфортний в управлінні, в ньому дуже класно їздити. Він і класно стартує, і швидко їде, і швидко набирає, і добре тримає дорогу. Е, ми їздили на ньому в далекій відстані з Києва до Одеси і в інші регіони, а, навіть на Закарпаття їздили. І, е, дорогу дійсно дуже тримає, дуже хороша шумоізоляція, дуже комфортно їхати і зручно сидіти, особливо пасажирам на задньому сидінні, тому що, а, ми, е, нещодавно дивилися такі автомобілі, як бі ем ве ікс п'ять, ікс шість, а, Mercedes дивилися теж кросовери, і а на задньому сидінні дуже мало місця для пасажира. То в Lexus доволі велика відстань від сидіння до сидіння, дуже комфортно сидіти, можна висунути ніжки. А, дуже просторо і дуже тепло, дуже затишно за рахунок того, що, е, класна шу-, шумоізоляція.
Автомобіль їде м'яко, але в той час він не сильно валкий, тому що, наприклад, Mercedes G L E, ми, я їздила на, на тест-драйві, і він на ньому, ну я, наприклад, люблю таку більш драйвову їзду, і він на таких крутих поворотах його заносить і його дуже сильно хитає. В Lexus такого немає. От, але мінус – це гальмівна система взимку. До неї потрібно звикнути. І нею потрібно навчитись користуватись. Да? Заздалегідь розуміти, що там світлофор можуть стояти, що потрібно заздалегідь почати тормозити, гальмувати, і це вам допоможе а, уберегти себе, а, в тому числі. А, але з теж переваг, а, він пре як танк. От реально переїжджати з колії в колію, ямки, бугарочки, сніг, не сніг, йому взагалі все пофіг. Переїжджає дуже швидко, тобто я класно обганяю там по трасі в місцях, де колія, колія доволі велика. І ми живемо за містом і їздю, часто їжджу в місто, ну, кожного дня. І, відповідно, по трасі теж дуже добре їде, навіть якщо вона не чищена. Тобто з колії в колію переїжджати класно. Система стабілізації працює на ура. На поворотах, навіть якщо слизько, зад трішки там заносить, але вона дуже швидко сама стабілізується, тобто за це взагалі не хвилююсь ніколи. А також з класних, то, з того, що ми відмітили, це а, дуже тепло в машині, вона ж повільно холоне взимку, тобто якщо машина прогріта, в ній дуже тепло і затишно, я ось, наприклад, в футболці, <laughs> зверху шуба, а, але мені в ній ніколи не було холодно. А, і взимку, влітку в ній теж прохолодно, дуже класно працює кондиціонер е, і підігрів, а, вентиляція сидінь теж офігенно працює. А, так, що вам ще додати з таких офігенних плюшок Lexus, це м- е, управління легке, м- зручно їздити, безпечно їздити, безпечно їздити. А, був випадок, коли чоловік на перехресті на, на мосту виїжджав і перед ним загальмував водій, і Lexus сам загальмував, тобто він зупинився, не дав цьому зіштовхнутися автомобілем, а не в'їхати взад, как би, попередній машині. А, тобто система гальмування теж дуже класно працює, і а, парктроніки теж дуже добре працюють, тому що у нас доволі тісний проїзд між будинками, і коли я заїжджаю до себе в в двір, то здаю потім задом в сусідський забор, то постійно машина гальмує, коли я вже дуже близько до забору. Тому якщо ви обираєте машину зараз, Lexus R X можу рекомендувати, порівнюю його з Ford Kuga в комплектації Titanium був у нас, і була до цього Mazda C X п'ять. Mazda окрема любов, але Lexus – це зовсім інший рівень. А, тож, мій канал зазвичай про езотерику, психотерапію, психологію, кундаліні-йогу, але про автомобілі я теж люблю поговорити, підписуйтесь.